Сьогодні ми на півдні. Сьогодні ми передаємо техніки на 18 мільйонів 950 тисяч гривень. Лише сьогодні і лише в Одесі. Тут і ПАРМ для дивізіону ракетних катерів, тут і автобуси, і вантажівки. Пробіг невеликий, так що
Петро Олексійович, все в порівнянні, коли нема нічого, <laughs> то це супер.
Фонд Петра Порошенка передає для потреб військової академії два пасажирських автобуса та два вантажних автомобіля підвищеної прохідності. Ці автобуси і вантажні автомобілі допоможуть пришвидшити навчальний процес, пришвидшити їхню підготовку.
це автомобілі десантні. Взяли ми їх напряму з складів НАТО, повністю перебрали. Мені дуже приємно, що ми це передаємо в надійні руки. Станом на зараз 2319 наших партійців, членів нашої команди служать в лавах Збройних сил. На жаль, 89 партійців віддали своє життя за Україну, обороняючи нашу державу. І я хочу висловити слова і щирого співчуття родичам загиблих і великої подяки тим, хто зараз зі зброєю в руках боронить Україну.
Я від себе особисто, Петро Олексійович, і від кожного курсанта, від кожного офіцера дякую за ту підтримку від вас, від вашої команди для військової академії. І впевнений, що кожен зразок, кожна одиниця допомоги, вона наблизить нашу перемогу, і ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Кожен день робимо вагомий вклад до наближення перемоги.
Сьогодні нам передають ремонтну майстерню, генератори і батареї Bluetti для 26-го дивізіону надводних катерів.
Ми передали найдефіцитніший наш продукт – це пересувну авторемонтну майстерню. Це все, що зараз потрібно, ми передаємо нашим військовим морякам.
Це підсилить боєздатність нашого підрозділу. Дякую вам за допомогу.